З чого почати саморозвиток? Це питання я чую доволі часто, і воно значить, що у людини поки що немає чіткого бачення, що саме вона хоче. Тому почати слід з усвідомлення, навіщо, що саме я хочу розвинути, виправити чи чого позбавитись, та для чого це мені потрібно. Яка моя основна і кінцева мета? Як тільки основні відповіді більш-менш відомі, бажано скласти план. Розбити всі задачі на основні та другорядні і визначитися з послідовністю та інтенсивністю виконання. Таким чином, основний план буде складатись з кількох другорядних, зі складних та легких завдань, але все це буде навколо і задля основної мети. Бажано почати виконання з дрібних і незначних завдань. Це допоможе вам на початку зберігати гарний настрій і тривалу мотивацію та надасть енергії прямувати зусилля більш упевнено далі. Обов'язково хваліть себе за виконання кожного завдання і придумайте винагороди. Наприклад, я це зробив, я молодець. Якщо я втомився, то тепер, після виконання, можу дозволити собі зайнятися чимось іншим і трохи відпочити. Але ключовий момент тут трохи. Не зловживайте. Все повинно бути дозованим. Ну і після відпочинку знову беріться до справи. По мірі виконання завдань повертайтесь до вашого плану і за потреби коригуйте його. Ну і, звичайно ж, дисципліна. На перших етапах дуже складно її тримати, але згодом це стане корисною звичкою і допоможе вам впевнено прямувати далі. Тому слідкуйте, щоб нічого не пропускати і чітко виконувати намічене, відповідно до вашого плану. Дисципліна, план, виконання та винагорода – це ваш контроль і мотивація на початку. Варто спробувати, а далі все у вас почне гуртуватися навколо вашого плану і мети. Можуть інші, зможете і ви. Друзі, діліться своєю думкою в коментарях, рекомендуйте своїм друзям, якщо вам відео сподобалось, та обов'язково підписуйтесь. Все буде Україна!